Не чіпайте мене своїми руками. Не чіпайте мене, будь ласка. Я прошу. Я прошу нормально, спокійно.
Облаяли та намагалися зламати велосипед. На місцевому пляжі у Броварах компанія жінок, будучи під мухою, напали на активіста Олександра Плахова за те, що той попросив їх вимкнути російську музику в громадському місці. На відео, яке розлетілось мережею, чоловік повідомив їм, що вже викликав поліцію і спробував піти з місця інциденту, після чого російськомовні жінки почали агресивно себе поводити, вдарили камеру і намагалися вирвати в Олександра з рук велосипед.
Будь ласка, це моя власність. Не чіпай її своїми руками. Подивіться, дитина плаче. Це мій син. Подивіться, що вона робить.
Далі жінки взялися погрожувати Олександру з сином, що своєю чергою теж викличуть правоохоронців.
Уважаемый, ви вызвали поліцію, ми очікуємо поліцію.
Окей.
Все. Я сейчас на нього вызову поліцію, я ложный вызов.
Окей. Давай.
Да, вызывай, да, вызывай.
Давай.
І хоч згодом вони погодилися дочекатися приїзду поліціянтів, однак так і не полишали спроб відібрати в активіста велосипед, після чого в суперечку втрутився їхній знайомий.
Ты подошел ко мне!
Не чіпай мене своїми руками.
Зачем вы вызвали полицию? Зачем вы вызвали полицию?
Окей.
Зачем?
Заберіть, заберіть дитину.
Далі хлопець викрикнув, що в його дівчини помер батько на війні, і плюнув в сторону Олександра.
Окей.
У нее умер папа на войне.
Він знімає.
Ух ти, йошки такой.
Моєму папі було 37 років. А ви такі старі, сидите тут, яких вас захищають ваші жопи.
Окей. Окей.
А мій папа залишився там.
Окей.
Згодом у місцевих пабліках написали, що це не перший раз, коли чоловік робить зауваження фанатам руського міра, й тому люди нібито на нього часто скаржаться. Телеграм-канал також написав, що згодом на місце таки приїхала поліція, але правоохоронці, мовляв, порадили броварчанам просто не звертати уваги на активіста. Софія Фенко, телеканал НТА.